Тиша, яка передувала цьому дню, тривала недовго. Уже з перших годин стало зрозуміло – країна входить у фазу, яку офіційно назвали повною мобілізацією. Формулювання коротке, але за ним тіньова напруга, що відчувається в кожному повідомленні, у кожному русі державних структур. По даних наших джерел, територіальні центри комплектування працюють у посиленому режимі, фіксуючи появу нових списків, внутрішніх розпоряджень і вказівок щодо оперативного виявлення осіб, які підлягають призову. В офіційних заявах наголошують, це планова процедура, спрямована на стабілізацію оборонної системи. Проте між рядками читається інше. Починається етап, який багато хто в експертних колах уже називає тотальною мобілізаційною хвилею. К цьому моменту ситуація виглядає зовні контрольованою. Прес-служби говорять про організованість, керівництво закликає до спокою, на вулицях порядок. Але за цією зовнішньою рівновагою тиша перед невідомим. Впродовж дня з різних регіонів надходять сигнали. Оновлюються бази військовозобов'язаних, активізовано виїзні групи, готуються нові маршрути для перевірки документів. Усе це відбувається без гучних повідомлень, ніби заздалегідь відпрацьований сценарій переходить у практичну фазу. Офіційно це називають підвищенням готовності. Неофіційно мобілізаційною мережею, яка розгортається синхронно по всій території. Між тим, у великих містах спостерігається зростання руху біля адміністративних будівель. Люди стоять біля Т Ц К, де черги змішуються з тривогою. Ніхто не коментує відкрито, але погляди кажуть більше, ніж слова. За словами співрозмовників, близьких до регіональних структур, основна мета сьогоднішнього дня – зафіксувати максимально точну кількість осіб, які підлягають мобілізації, і визначити, кого саме буде викликано першочергово. Усе виглядає як технічна операція, проте атмосфера говорить про інше. Процес переходить межу між формальністю і всеохопним контролем. По стану на цей час інформаційний простір залишається фрагментованим. Офіційні повідомлення короткі, обережні, майже нейтральні. Але в соціальних мережах з'являються дані про раптові виїзди мобільних груп, перевірки у транспорті біля підприємств і житлових кварталів. В кулуарах обговорюють, що основний акцент робиться на швидкість і несподіваність. Мобілізація більше не виглядає як адміністративна процедура. Вона набуває рис операції з виявлення кожного, хто перебуває у реєстрі. І все це відбувається без анонсів, ніби країна ввійшла в інший ритм, де кожен рух координується на рівні системи. Офіційно наголошується, що всі дії законні та спрямовані на посилення обороноздатності. Втім, за словами джерел, близьких до урядових структур, головне завдання сьогодні не просто кількість мобілізованих, а перевірка самої здатності системи реагувати в реальному часі. І саме тому, як зазначають експерти, сьогоднішній день може стати тестом для всієї вертикалі влади. Усе виглядає чітко і злагоджено, але далі все може виявитися інакше. Можливо, варто уважніше стежити за тим, що буде відбуватися далі. Багато хто переконаний, що це лише початок масштабного процесу, який торкнеться кожного. К цьому моменту обстановка набула відчуття системного напруження. Формально все залишалося в межах закону. Оголошення, інструкції, роз'яснення. Але деталі, що з'являлися впродовж дня, створювали зовсім іншу картину. У регіональних управліннях говорили про планове уточнення списків. Тоді як у багатьох містах почали фіксувати посилення перевірок на транспорті, у бізнес-центрах, навіть біля навчальних закладів. За даними наших джерел, у деяких районах тимчасово зупиняли рух приватного транспорту, щоб перевірити документи. Це вже не виглядало як підготовка. Це була практика, запущена в реальному часі. По інформації, що надходить із кількох областей, територіальні центри отримали розпорядження про розширення оперативних груп. Їхня кількість подекуди збільшилася вдвічі. У кулуарах пояснюють це необхідністю оптимізувати логістику, але в експертних колах обережно зазначають. Йдеться про перехід від локальної мобілізації до системного покриття всієї території. Термін «повна мобілізація», який ще нещодавно здавався політичним сигналом, сьогодні стає технічним фактом. Влада діє швидко, але без шуму. І саме ця тиша – головний індикатор масштабів процесу. Впродовж дня тон офіційних повідомлень залишався нейтральним. Прес-служби нагадували про конституційні обов'язки, про дисципліну, про спільну відповідальність. Але між рядками все частіше з'являлися натяки на те, що межа між добровільністю та обов'язком поступово стирається. За словами інсайдерів, у документальних розпорядженнях фігурують фрази про забезпечення явки осіб, які не реагують на повістки.
Формулювання сухе, але зміст очевидний. Система переходить від реєстрації до пошуку. Однак офіційно про це не говорять. У повідомленнях все ще звучить спокій. Планові заходи в межах законодавства, за погодженням з місцевими адміністраціями. Водночас у соціальному просторі зростає кількість відео з фіксацією перевірок, які виглядають не як інформаційні випадки, а як частина єдиного алгоритму. Між тим спостерігається посилена активність внутрішніх комунікаційних каналів. Інструкції, передані раніше, зараз діють синхронно, що свідчить про централізовану координацію. В експертній середовищі обговорюють можливу причину такого прискорення. Одні вважають, що це реакція на нові оборонні виклики, інші говорять про внутрішні збої, коли адміністративна система намагається компенсувати втрату контролю через посилення примусу. Але в будь-якому випадку логіка дій свідчить: держава більше не діє на випередження ванни, вона діє в режимі негайної відповіді. І це принципово інший рівень мобілізації. По стану на сьогодні мобілізаційна кампанія переходить у фазу, яку чиновники обережно називають оперативною стабілізацією. Але навіть ця формула не приховує головного. Мобілізаційна машина запущена повністю, і її зупинка вже не залежить від окремих рішень. За словами аналітиків, ця динаміка показує не стільки готовність, скільки невідворотність. Система почала діяти сама, за власними правилами. Втім, офіційно все виглядає впорядковано. Проте далі все може виявитися інакше. К цьому моменту стало зрозуміло. За офіційними повідомленнями приховується інша, глибша реальність. Упродовж дня до редакційних каналів почали надходити дані, що не збігалися з публічною картиною. В окремих областях, де раніше фіксували лише планові виклики, сьогодні з'явилися ознаки внутрішнього посилення контролю. По інформації наших джерел, частину повісток тепер видають не за місцем реєстрації, а за місцем фактичного перебування через міжвідомчі списки, сформовані впродовж останніх годин. Такий підхід різко змінює масштаби кампанії. Відтепер вона охоплює не лише зареєстрованих осіб, а й тих, хто просто потрапляє у зону оперативного моніторингу. У кулуарах оборонних структур це пояснюють оптимізацією процесу. Втім, за словами інсайдерів, йдеться про новий механізм. Алгоритм виявлення побудований на поєднанні даних реєстрів, камер і транспортних баз. Це не просто мобілізація, це цифровий фільтр, який поступово накриває всю країну. Офіційно про це не заявляють, але ознаки видно навіть на рівні поведінки системи. Запити, що раніше виконувалися протягом днів, сьогодні обробляються за години. В експертному середовищі вважають, що це може бути елементом нової моделі військового управління, де кожна людина стає частиною операційної бази. Впродовж дня почали надходити повідомлення про створення тимчасових пунктів реєстрації у несподіваних місцях, торгових центрах, вокзалах, поблизу великих підприємств. Офіційна причина – зручність для громадян. Неофіційно – контроль за рухом. В одному з внутрішніх звітів, копію якого вдалося побачити нашим джерелам, прямо зазначено – забезпечити безперервність моніторингу в реальному часі. Це означає, що мобілізаційна кампанія переходить у режим без пауз. Держава тепер не очікує реакції. Вона діє на випередження, уникаючи будь-яких прогалин у часі чи просторі. Між тим, офіційні коментарі залишаються короткими і однаковими за змістом. Тон повідомлень спокійний, навіть буденний. Усе відбувається відповідно до плану. Процес триває без збоїв. Але за цією рівновагою відчувається напруга, яку неможливо приховати. У кабінетах обговорюють можливі наслідки, серед яких ризик внутрішнього перевантаження системи, коли кількість завдань перевищить її технічну спроможність. Експерти називають це тихою кризою управління, яка ще не проявилася публічно, але може стати вирішальною у найближчі години. Упродовж цього дня багато хто почав помічати зміну поведінки державних каналів. Вони не лише інформують, а й координують. Через офіційні ресурси передають вказівки, нагадування, іноді навіть графіки прибуття. Це виглядає як спроба зробити процес максимально контрольованим, але водночас це нова модель взаємодії між владою і суспільством, вертикаль, яка більше не приховує своєї тотальності. Мобілізація без пауз.
Так у вузьких колах називають нинішній формат дій. Однак за цими сухими формулюваннями стоїть головне питання: чи зможе система витримати власний темп? Адже якщо кожен рух, кожен виклик і кожна перевірка перетворюються на елемент глобального механізму, то помилка в одному вузлі може запустити ланцюгову реакцію. І саме це викликає занепокоєння серед тих, хто спостерігає зсередини. Усе виглядає впорядковано, навіть надто впорядковано, але аналітики нагадують, чим досконаліше управління, тим небезпечніша його зупинка. По даних наших джерел, саме сьогодні система проходить критичну точку – момент, коли повна мобілізація стає не просто рішенням, а реальністю, яка самостійно підтримує себе. В експертних колах це називають ефектом замкненого циклу, офіційно ж – стабільною динамікою. І все ж у кулуарах визнають, цей день може стати початком зовсім іншої фази. Можливо, варто уважніше стежити за подальшими подіями. За словами деяких аналітиків, найцікавіше починається саме тоді, коли здається, що все під контролем. К цьому моменту темп подій став відчутно швидшим. Упродовж дня система, яка ще зранку виглядала злагодженою, почала працювати на межі власних можливостей. Потоки даних, звіти, повідомлення, внутрішні накази – усе змішалося в єдиний інформаційний тиск. За даними наших джерел, у кількох регіонах спостерігаються затримки в роботі баз, що викликає невидимі збої у координації дій. Формально це називають технічними труднощами. Неофіційно – ознаками перевантаження системи, яка одночасно намагається виконати забагато завдань. Між тим офіційна риторика залишається незмінною. Представники влади повторюють знайомі формули. Ситуація під контролем. Громадяни виконують обов'язки. Жодних проблем не зафіксовано. Проте в експертній спільноті все частіше лунають інші оцінки. За словами аналітиків, держава зараз перебуває в режимі максимальної централізації, коли всі процеси зведені в одну точку управління, а будь-яка затримка на рівні регіону миттєво позначається на загальній динаміці. Це створює ефект миттєвої реакції, але й ефект миттєвого ризику. Один крок, і система може перейти межу стабільності. По інформації, що надходить протягом дня, Т Ц К отримали нові інструкції – зосередити увагу на активних сегментах населення. Формулювання звучить технічно, але за ним зміна фокусу. Якщо раніше головною метою були особи, внесені до баз, то тепер акцент зміщується на тих, хто не реагує, не з'являється, не відповідає. За словами інсайдерів, у хід ідуть методи оперативного пошуку, які раніше не використовувалися в межах мобілізаційної кампанії. Це от момент, коли адміністративний механізм перетворюється на оперативний. І ця межа ключова для розуміння того, що відбувається. В експертних колах уже говорять про ефект мобілізаційного тиску. Його суть у тому, що кожна структура намагається перевищити план, демонструючи лояльність центру. Це породжує внутрішню конкуренцію між регіонами, яка, за словами джерел, лише посилює загальну напругу. У кулуарах обережно визнають, офіційна дисципліна тримається на межі психологічного виснаження, а будь-який збій може стати сигналом до перегляду всієї вертикалі управління. Втім, зовні все ще виглядає організовано. Проте за цією організованістю рух, який дедалі більше нагадує самокерований процес. Упродовж дня почали з'являтися перші ознаки інформаційного контролю. Офіційні ресурси обмежили коментарі, регіональні сайти видалили кілька повідомлень про перебої в роботі пунктів комплектування, формально, для запобігання паніці, фактично для збереження тиші. І саме ця тиша сьогодні стає головним маркером системи. Чим менше інформації назовні, тим інтенсивніше йдуть дії всередині. У професійному середовищі кажуть, що це класичний симптом переходу в режим операційного затишшя, коли публічна площина завмирає, а реальна робота триває за лаштунками. По стану на сьогодні структура управління мобілізацією виглядає замкненою. Усі канали контролю працюють у межах єдиної логіки, без звичних горизонтальних зв'язків. У кулуарах припускають, що це зроблено навмисно, аби уникнути витоку даних. Але разом з тим, саме ця замкненість створює ризик. У випадку перевантаження навіть невелика помилка може стати системною.
І саме це зараз непокоїть аналітичні центри. Однак за межами офіційних коментарів уже з'являються сигнали іншого характеру. Джерела повідомляють про підготовку нового етапу мобілізаційних заходів, який може охопити критично важливі сфери – транспорт, енергетику, зв'язок. Офіційно цього ніхто не підтверджує, але сама можливість такого розширення викликає питання. Якщо мобілізація торкнеться не лише людей, а й систем, тоді вона перестане бути військовою. Вона стане всеохопною. І саме в цьому полягає головна інтрига сьогоднішнього дня. На перший погляд, усе виглядає під контролем, але лише на перший. Під поверхнею інший ритм, інша логіка, інший масштаб, і за цією рівновагою приховується щось більше, ніж звичайна адміністративна процедура. Однак за цим рішенням стояла куди складніша гра. К цьому моменту день перейшов у фазу, яку аналітики вже називають переломною. Повна мобілізація перестала бути новиною. Вона стала реальністю, що визначає ритм країни. В офіційних повідомленнях усе виглядає спокійно. Планові заходи тривають. Громадяни виконують обов'язок перед державою. Але чим довше триває тиша, тим виразніше відчувається напруга, що накопичується під поверхнею. По даних наших джерел, упродовж цього дня координаційні штаби працювали без перерви, узгоджуючи кожен крок із центральними структурами. У системі не залишилося жодного випадкового елемента. Кожен пункт, кожна дія, кожен маршрут тепер інтегровані у єдину мережу, яку офіційно називають операційною стабільністю, неофіційно та режимом мобілізаційного контролю. Між тим у кулуарах зростає усвідомлення, що запущений механізм не має зворотного ходу. За словами аналітиків, ситуація досягла тієї точки, коли держава функціонує як автоматизована система, що реагує не на політичні рішення, а на власні сигнали. Це момент, коли влада і апарат починають жити за інерцією. Формально все виглядає впорядковано, але під цим порядком самостійна логіка, яка дедалі менше залежить від волі конкретних людей. Саме тому сьогоднішній день називають днем тиші системи, коли управління продовжується навіть без команд. По інформації, що надходить упродовж дня, в регіонах фіксують збільшення кількості осіб, які намагаються уникнути контакту з мобілізаційними структурами. Офіційно це не коментують, але внутрішні джерела говорять про зміщення, зміщення пріоритетів у роботі Т Ц К. Тепер головна мета не лише вручення повісток, а моніторинг переміщень населення у режимі реального часу. Це вже не просто адміністративний облік, це модель внутрішнього спостереження. В експертних колах наголошують, подібна система створює ефект повного охоплення, коли кожен рух фіксується, кожен сигнал аналізується, кожна відсутність стає подією. І саме в цьому полягає суть нинішнього дня. Мобілізація перетворилася на дзеркало держави. Офіційні особи тим часом продовжують говорити про необхідність дисципліни та єдності. Проте навіть у цих нейтральних фразах чується інше – усвідомлення, що тепер будь-який прояв неузгодженості може мати наслідки. Влада, як і суспільство, перебуває в стані взаємної напруги, коли кожен чекає на крок іншого. В експертній спільноті це описують як ефект замкненого контролю. Держава контролює громадян, громадяни стромоль інформаційний простір, а система – сама себе. Цей трикутник утримує стабільність, але водночас створює відчуття, що баланс тримається на тонкій лінії між порядком і виснаженням. Упродовж дня з'являлися нові сигнали про розширення мобілізаційних заходів. Декілька підприємств отримали внутрішні інструкції про можливість часткового переведення виробничих потужностей на спеціальні завдання. Формально це не мобілізація економіки, але, як зазначають джерела, крок у цьому напрямку вже зроблено. Водночас у великих містах помітно змінилася поведінка населення. Люди стали обережнішими, менше пересуваються, частіше залишаються вдома. Це не страх у прямому сенсі, а скоріше відчуття невидимого кордону, який не варто переходити. У соціальних мережах переважають короткі беземоційні повідомлення, тихо, спокійно, без подій. Проте саме ця тиша сьогодні звучить голосніше за будь-які новини.
В експертних колах обговорюють, що нинішня кампанія може мати дві мети: перша – посилення обороноздатності, друга – тестування суспільної стійкості до тотального контролю. Ці дві лінії існують паралельно, не перетинаючись публічно, але взаємно підсилюючи одна одну. За словами інсайдерів, саме сьогодні відбулася перевірка готовності системи діяти автономно, без прямих політичних сигналів. Якщо це підтвердиться, то з першого листопада країна фактично вступить у нову управлінську фазу – режим постійної мобілізаційної готовності. Офіційно його назвуть стабілізаційним періодом, неофіційно, а це станом контролю. По стану на цей час ситуація залишається спокійною лише зовні. За закритими дверима триває перерозподіл функцій, відбувається корекція планів, готуються нові інструкції. Джерела повідомляють, що у центральних відомствах створено спеціальні групи моніторингу для відстеження реакції суспільства на події. Усе це підтверджує: мобілізація вже не обмежується фізичним процесом. Вона перетворилася на соціальну модель, і тепер її дія вимірюється не кількістю повісток, а ступенем тиші в інформаційному просторі. В експертній спільноті обережно говорять, що день першого листопада може увійти в історію як точка неповернення. Не через масштаб рішень, а через зміну самої логіки управління. Система навчилася жити без сигналів. І це нова реальність. Вона може здаватися стабільною, але кожен, хто спостерігає уважно, бачить: напруга не зменшується, вона просто стала фоновою. І саме в цьому її небезпека. Офіційно все завершилося спокійно. Але у професійному середовищі визнають: сьогодні країна зробила крок, який уже не можна відмінити. Повна мобілізація не подія, а стан. І тепер цей стан визначає не лише армію, а й суспільство, економіку, інформаційні потоки. Це нова архітектура реальності, де кожен рух під контролем, кожна дія фіксується, а кожна тиша має значення. Ті, хто уважно стежить за розвитком ситуації, розуміють, далі все виглядатиме спокійно, але лише на перший погляд. І, можливо, саме зараз варто залишатися уважними. Деякі джерела переконані, що те, що почалося сьогодні, лише вступна частина більшої історії. Бо іноді найгучніші події не мають звуку. Їхній шум – це тиша, яку система створює сама, коли хоче залишитися непоміченою.